Частини 1 статті 35, частини 2 статті 263, частини 4 статті 266 прим. 1 Кримінального кодексу України. Так, є у нас сьогодні потерпіла. По пошті надійшла заява про залишення цивільного позову без розгляду. Так, якщо так коротко, значить, наданий відзив на мій цивільний позов, який повідомив про те, що автомобіль був застрахований. У зв'язку з цим я маю намір найближчим часом звертатися до зазначеної страхової компанії з відповідною заявою про виплату мені страхового відшкодування внаслідок пошкодження належного мені майна, зокрема автомобіля «Шкода Октавія».
Ваша честь, так само як з Ковальчуком, відшкодував морально-майнову шкоду в повному обсязі. Також просимо вказану заяву долучити до матеріалів справи. В частині цієї заяви відповідно потерпілий просить призначити найменш суворий вид покарання. В порядку статті 349 КПК України не заперечує щодо визнання недоцільним дослідження судом доказів та здійснювати розгляд обвинувального акту за його відсутності. Копія заяви була надана прокурору до початку судового засідання.
І також по пошті надійшла позовна заява про відшкодування шкоди за подію внаслідок вчинення кримінального правопорушення.
Тому, що він за не встановлено в ході досудового розслідування. 3. Під час обгону, випередження, об'їзду, перешкоди чи зустрічного роз'їзду.
Позовну заяву про відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок вчинення кримінального правопорушення. В описовій частині вказаної заяви викладено доводи і аргументи, на які ми посилаємося, і відповідно, згідно вказаного цивільного позову, ми просимо стягнути моральну шкоду в розмірі 3 мільйона гривень рівними частками на користь потерпілих.
Вас обвинувачують у вчиненні ряду кримінальних правопорушень, зокрема, частина 2 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме носіння іншої холодної зброї без передбаченого законом дозволу. Обставини даного кримінального правопорушення зачитані прокурором. Таке обвинувачення вам зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Чи визнаєте свою вину?
Так.
Дякую. Також обвинувачено за частину 4 статті 276 прим. 1 Кримінального кодексу, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, що спричинило загибель. Таке обвинувачення вам зрозуміло? Зрозуміло. Вину свою визнаєте? Визнаєте. Також обвинувачується за частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України, а саме завідомо залишення без допомоги потерпілого в небезпечному для життя стані і позбавлення можливості вжити заходів до самозбереження внаслідок іншого безпорадного стану, коли він сам поставив потерпілих в небезпечний для життя стан. Таке обвинувачення зрозуміло? Зрозуміло. Вину свою визнаєте?
Так.
Так. Покази будете давати в судовому засіданні?
Так.
Поки що ні, да? То присідайте.
Обвинувачений не заперечує ті обставини, які ставляться йому в вину, фактично визнає свою вину. Прошу визнати недоцільним дослідження тих обставин, які фактично ним не заперечуються, не досліджувати ті докази по справі, які стосуються визнання ним вини. Лише щодо, можливо, допиту обвинуваченого вважаємо за необхідне, відповідно, речові докази і судові витрати.
Я вину повністю визнаю, я не хотів, щоб це сталося.
Цивільний позов, який зачитав представник, значить, про стягнення з вас 3 мільйони гривень в рівних частинах на користь чотирьох потерпілих. Чи визнаєте ви цей позов?
Це, напевно, ні. На рішення суду.
Не визнаєте.
На рішення суду.
Повну.
Ну, яку суму суд назначить, таку буду суму відповідати.
Ага, ну покладається в даному випадку на думку суду. Ви добровільно даєте покази?
Так.
Розумієте все, що робиться навколо вас? Ніхто вас не заставляє, не примушує.
Ні, ні.
Правду говорите?
Так.
Так, ну суд роз'яснює, що якщо буде прийнято рішення про скорочення судового розгляду з приводу обвинувачення вас у тих трьох злочинах, ви будете позбавлені права оскаржити дані обставини в апеляційному порядку. Тобто сам факт вчинення злочину, обставини їх оскаржити не можете.
Угу.
Ви зможете оскаржити лише міру покарання, якщо будете вважати, що вона вас не задовольняє.
Я розумію. Я розумію. Так.
Зрозуміло це, так? Тобто суд запитує, чи нема у вас заперечень проти скороченого судового розгляду?
Ні, ні, немає.
Немає. Тільки немає заперечень учасників суд ухвалив на підставі частини 3 статті 349 Кримінального процесуального кодексу не досліджувати обставини справи, які нічим не оспорюються в даному судовому засіданні. Є цивільний позов, необхідно дослідити.
Не була, я лише приїхала після того, як мені подзвонили, що мами не стало. Розумієте, для мене це мама була не просто десь я там собі окремо. Ми жили разом, вона мені допомагала виховувати сина. І один, коли вечором у нас були гості, вона мріяла про те, що буде весілля, допоможе. 10 років дитині в мене було, якраз за 2 тижні до цього, що трапилося. Мріяла про майбутнє. Вийшла на роботу, не пішла десь, вибачте, в ресторан чи ще, йшла зранку на роботу. Для того, щоб зекономити якусь копійку і допомогти своїм внукам. Вона сідала на тролейбус, ніколи не під'їжджала маршруткою для того, щоб їй зекономити тих 12 гривень. А хтось, вибачте собі, дозволяє поїхати з самого ранку в такому стані, не дотримуючись правил дорожнього руху, це я так м'яко висловлюючись, задовольнити хоча б це, повірте, не покриє того морального стану, який ми проживаємо півроку.
Ухвала про скасування арешту.
Документ, який планували сьогодні дослідити, значить, оскільки ми досліджуємо.